І представник правого сектору Олена Білозерська у Фейсбуці написала, що в бою біля Старогнатівки є і загиблі. Це троє бійців правого сектору та один із сімдесят другої бригади. Подробиці новинам на Першому розповіла сама Олена Білозерська.
Між третьою і четвертою ранку почався сильний артилерійський обстріл, який потім переріс в артилерійську дуель, бо наші військові почали відповідати. А потім зав'язався стрілковий бій, і у нас оголосили бойову тривогу. Командир пояснив, що вони, е, вороги, намагаються прорвати оборону сімдесят другої бригади, і ми вирушили їм на поміч, тобто ми, тобто бійці ДУК «Правий сектор». Взяли участь в тому бою, нам спільними зусиллями вдалося їх відкинути на ті території, які вони займали раніше. Трошечки просунулись вперед, мається на увазі, просунулися вперед в селищі Біла Кам'янка. Але втриматися і закріпитися на цих нових позиціях не змогли, тому що їм оперативно прибуло підкріплення, з'явилася велика кількість бронетехніки, дуже потужно працювала їхня крупнокаліберна артилерія.